Друзі, всім привіт! З вами я, Сергій Єнот. Сьогодні у нас 31 грудня 2024 року. Хочу всіх поздоровити підписників мого каналу з наступаючим 2025 роком. Хочу побажати всім, перш за все, це вижити в наступному році, терпіння, здоров'я, щоб всі заробляли багато грошей, були радісні і все у вас було гарно. 2024 рік був тяжким для нас. Я б сказав, навіть дуже тяжким для України. Нічого гарного він не приніс. Війна триває, росіянці наступають, Україна втрачає свої території. Але будемо надіятися, що наступний рік, 2025, закінчить цю війну. І ми всі будемо жити в мирі. Все буде у нас гарно. Ми українці, ми переживемо. Тому ще раз, друзі, з новим наступаючим 2025 роком. Слава Україні!